В Івано-Франківську розпочали капітальний ремонт вулиці Набережна імені Стефаника. Відтак в районі вулиці Берегової працює близько десяти одиниць техніки. На відновлення об'їзної чекали не один рік. Вщент розбита набережна тепер матиме новий європейський вигляд. Як зазначив кандидат в народні депутати України Олександр Шевченко, дорогу буде відремонтовано за зовсім іншими, новими технологіями, які до цього на Прикарпатті використовувалися лише на Буковелі.
Я думаю, що здоровий глузд в першу чергу в цьому тендері переміг, тому що, знаєте, по-новому жити не можна старими методами і технологіями. Тому я переконаний, що завдячуючи, можливо, змінам кардинальним в області, ми будемо тепер мати можливість, я маю на увазі ми, громада, мати можливість примінити ті технології, які приміняються вже десятки років в цілому світі.
Підтримав починання кандидата в народні депутати голова О Д А Олег Гончарук. Стверджує, задля вчасної здачі нової дороги в експлуатацію обласна влада виконує всі зобов'язання стосовно будівництва автошляху.
Ремонт набережної Стефаника є одним з перших пріоритетних кроків моєї діяльності на посаді голови обласної державної адміністрації. Я дуже радий, що на сьогодні вдалося узгодити всі конфліктні питання, які були перед початком будівництва даного проекту. Я зі сторони своєї, як голови обласної державної адміністрації, вся обласна державна адміністрація, будемо пильно викон... слідкувати за виконанням даних робіт. Зі своєї сторони завіряю, що всі зобов'язання, взяті між на сьогоднішній день обласною радою, державною адміністрацією, будуть виконані.
Задля встановлення нового дорожнього покриття застосовуються передові технології та сучасна німецька техніка. Це гарантує європейську якість за порівняно невеликі затрати, розповідає Михайло Литвинюк.
Технологію першими розробили все-таки німці, зараз її підтримали американці. Десь відрізняється трошки американська від німецької, ну, по своїх підходах, але суть, звичайно, проста і вона всюди одинакова. Це є ресайклінг, називається тому, що перше, це використовувалося як повторне використання матеріалів колишніх з додаванням різних типів в'яжучих. В даному випадку ми працюємо з цементом, оскільки він все-таки дешевший від бітумів в десять разів, і це серйозно. От, і ми додаємо, додаючи цемент в матеріали, ми покращуємо його властивості на стиск, особливо на стиск, і несучу здатність.
Олександр Шевченко наголосив, що фірма, яка робить дорогу, візьме її на обслуговування на цілий рік, аби показати приклад якісної та правильної системи роботи.